Івасюк зазвучить у новій обробці. Трембіта разом з естрадними виконавцями готує концерт «Радість» і водночас концерт «Ностальгію» до шістдесят четвертої річниці від дня народження нашого композитора. Софія Федина затягне з капелою Івасюкову «Вернись зі спогадів», а Наталка Карпа – «Танго без відповіді».
А полум'я вдих треба берегти, невже, невже хотів би того ти?
Усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте усе зело.
Кожну пісню з тих тринадцяти, які звучатимуть в понеділок та вівторок в оперному театрі, на сучасний лад обробляв Роман Мельник, додав до них жменю Голлівуду.
Гармонія, стилістика, фарби. Це дуже цікаво, коли ще є хор, коли є оркестр, розумієш. Бо так, ну, коли, скажімо, як раніше грали там три гітари, там бубен, це один. А коли оркестр, коли, скажімо, є хор, це зовсім інакші фарби.
Ось так звучить всіма улюблена «Червона рута», яку Івасюк написав ще у сімдесятому. А так вона зазвучить в новій обробці.
Я на другий день просто не можу вже пам'ятати оригінал, а пам'ятаю <laughs> чомусь, розумієте, нові обробки.
Як композитор Івасюк не кожному по зубах, зізнаються артисти.
Це є дуже складно.
Адже цей мелодист широко писав, вимагаючи від виконавців великого діапазону.
Івасюк ніколи не пише так, як наша естрада зараз виконує пісні в там, кварта, квінта, в п'ять нот. Розумієте, про що я говорю? Тут є півтора октави. Тобто він працює широко. Він, мабуть, від Кос-Анатольського, це був все-таки його викладач, Кос-Анатольський був максималіст у всьому. Фортепіанні, вокальні партії точно так само Івасюк. Тобто він дуже широкий.
На одній сцені з трембітою співатиме також Павло Табаков, а пікардійці, не зраджуючи своїм традиціям, виконуватимуть Івасюкові пісні акапельно.
Відлуння твоїх кроків, капелюх, повір очам і запроси мене у сни свої.
Ідею цього проекту Микола Кулик, диригент заслуженої академічної капели, виношував не один рік. Тож цією програмою думають поїздити Україною, а також побувати й за кордоном.
Перша репетиція, я зайшла сюди в зал, в мене, чесно зізнаюся, незважаючи, що була на різних сценах і надзвичайно великих, в мене почали труситися колінки, тому що я розумію, що тут п'ятдесят людей хору, п'ятдесят людей оркестру, і всі, ну, досить поважні.
А коли почула це гармонійне звучання, зізнається Наталка, дозволила собі кайфувати. Цього й бажають майбутнім слухачам, серед яких будуть і родичі композитора.
Вчора в розмові так цікаво було, прозвучало, що ми готові ходити там на кожен концерт. Родина теж якийсь певний голод відчувала за, за тим, щоб послухати твори Івасюка.
Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.